Добро здоров'ячка!
Привіт усім! Це Володимир Мула.
Та Володимир Бірюков.
сьомого серпня о чотирнадцятій нуль нуль у медіапросторі народиться наш новий спільний проект.
Під назвою LiveTime, у якому ви матимете змогу поспілкуватися з нашими гостями у прямому ефірі за допомогою скайп-зв'язку.
Та коментарів у соціальних мережах, які ви бачите на своєму екрані. Вова, хто буде той герой, який перший завітає у цю студію та переріже цю уявну стрічку?
Ти не повіриш, це буде людина-енергія, це буде чоловік, який дійсно знає, хто такий Пауло Коельо, адже він бібліограф за освітою.
Ого.
І, звичайно, відомий спортивний журналіст та телеведучий Микола Васильков.
No words. Нема слів.
І я, до речі, ще знаю, що він починаючий український співак.
А любовь как сон, а любовь как сон.
Отже, як ви вже зрозуміли, саме сьомого серпня у цій студії буде надзвичайно весело.
І так буде кожного тижня. Дочекайтесь.